Колеги, тільки що ми казали про різдвяні сорта пива, про історію, що це пиво з 19 сторіччя в Бельгії було створене, і поговорили про пиво львівське різдвяне. Настав час поговорити про друге пиво, яке є в нашому асортименті, Опілля різдвяне. Чим воно відрізняється? По-перше, тим, що якщо пиво львівське, це робить компанія Карлсберг, і це пиво фільтроване і пастеризоване львівське, то пиво Опілля в нас робить пивна компанія Опілля, і це пиво не фільтроване, не пастеризоване. Також беруть карамелізований ячмінь, тому в пиві відчуваються приємно карамельні відтінки в ароматі та смаку. І так само додають різні спеції, в першу чергу корицю. Але також в цьому пиві є трошечки дріжджі, так як пиво не фільтрували, і тому відчуваються легкі відтінки дріжджові, легкі відтінки випічки. Це якраз те, що можна відчути в пиві Опілля. Також в цьому пиві буде на 0,6% алкоголю більше, 4,8 алкоголю. В цьому пиві буде більш відчутна солодкість. Тому спробуйте самі, рекомендуйте нашим гостям дуже смачне пиво Опілля.